Доброго дня, любі мої глядачі! Це мій перший вихід до вас обличчям в кадр. Я побачу, які будуть перегляди, і зрозумію, чи варто виходити ось так обличчям в кадр. Мене звати Алла, з недавнього часу мій канал називається «В'язальна нірвана». І сьогодні я хочу відзвітуватися по проекту «В_літо_двері_відчиняю», яке організовано Марійкою з каналу «В'язальне асорті». Усі дівчата і, власне, канал Марійки буде там внизу в інфобоксі, ви подивитеся і перейдете за цим посиланнячками. Подивитесь, що там натворили дівчатка, дуже цікаво, дуже надихаюче, дуже цікаві проекти. Також ви можете зробити за хештегом «В_літо_двері_відчиняю» і знайдете все, що дівчата робили в межах цього проекту. В цьому проєкті три номінації. Перша номінація «Літо пахне трояндами», де ми з вами, він же не з вами, а ми з дівчатами, а ви тільки дивитесь, хоча, може, дівчата дивляться, які були у мене в проєкті, так от, де ми в'язали дорослі вироби. Єдиний дорослий виріб у цій номінації, він зараз на мені. Можливо, я <clears throat> вставлю іще <clears throat> ось сюди фото, для того, щоб ви могли більш детально розглянути. Вибачте. Так, магічним чином у кадрі з'явилася чашка з водою. Це були технічні моменти. Так от, можливо, я отут ось десь вставлю фото для того, щоб ви більш детально розглянули саме цей виріб. Найбільше моїх виробів виявилося у наступній номінації. Зараз покажу і розкажу трошки про кожен із них. Можливо, якщо в мене будуть фото або підйоми, то я теж буду розміщувати. А от про цю кофтину, в якій я сижу, є ціле окреме відео. Це було влог одного виробу. І я посилання постараюся ось сюди вставити. Якщо мені це не вдасться, то тоді я просто теж у інфобокс, там же, де і будуть посилання на всіх дівчаток.
Отже, в номінації «Літо золоте радість дітям принесе» першим у мене був зв'язаний ось такий топ-сітка. Для того, щоб було зрозуміло візеруночок, і це я його одягнула на светрик. Зв'язаний він сіткою. У мене теж десь я знімала відео і включала навіть схему, за якою ось ця сітка була зв'язана. Зв'язаний із напівбавовни, Котонакс Ланосо називається. Тут 55% бавовни і 45% акрилу. Топ коротенький, кроп-топ, який передбачає, що під низом буде нижній топ, або цей топ одягається як верхній шар. До цього Котонакс Ланосо був доданий китайський люрекс, він стоїть у мене за спиною. Але що я хочу сказати, не в'яжіть із китайського люрекса. Це найгірше, що можна придумати. Ви розумієте, що я ось після кожного прання я цей топ стрижу. Це я взяла за ниточку люрекса. Він вибивається, провисає. Я скільки часу потратила для того, щоб просто зв'язати ось цей топ, хоча це нібито робота одного дня. Якраз із-за цього люрекса я пробувала і перемотувати, і з бобінки в'язати, і знаєте, як ото в якомусь гумористичному шоу, і чим я його тільки не пробувала. Ось така історія в мене із цим топом-сіткою. У мене десь була підзйомочка на моделі цей топ, їй дуже подобається. Якщо я знайду, то я вам вставлю там декілька секунд ось цього підйому. Наступний виріб у цій же номінації – це пляжна туніка. Ось такого вигляду. Історію цієї туніки, щось я почервоніла, да, на фоні цієї туніки, цікаво. Історію цього виробу я теж трішки вставлю і вставлю, власне, цю туніку на моделі. Зв'язана вона, ось це 100% бамбук, канадська пряжа, фірма чи Тюфо, чи Трюдо. Ну, коли я вставлю трошки підйом із цієї пряжі, то там етикеточку буде видно. А ось це ось бавовна, але це бавовна вже так звана БУ. Я Можна сказати, горжусь собою із цією тунікою, тому що я вперше поєднала гачок із спицями. Ось ці квіточки, вони зроблені гачком. Оці і отут на талії. А все інше зв'язано спицями, і це в мене вперше так вдалося. Тому я надіюся, що і подалі мої експерименти, якраз поєднання спиці гачка, вони мені теж повинні вдатися. Я отримала два таких чудових моточки пряжі. Ось одна і ось інша. Одна це 100% бамбук. Фірма Трюбо, якщо я Трюбу, вірніше, якщо я правильно читаю, ну нібито за правила англійської мови читається так. О. А інша пряжа це Дропс Шафран. Ну, Дропс Шафран це відома пряжа, але я, чесно кажучи, не думала, що мені доведеться її отак тримати в руках і планувати, що ж я з неї зв'яжу. Якщо це 100% бавовна, як ви знаєте, а це я, певно, сказала 100% бамбук. Ці кольори дуже чудово поєднуються. І по метражу, ну, ця трішки тоншенька, а ця наче трішки товща, але вона м'якша. І я думаю, що по метражу вони теж чудово підійшли. За кольорами поєднання безподобне. І зрозуміло, що дорослий виріб не вийде, але в мене є внучка, у якої білий купальник із такими бежево-коричневими плямами типу леопарду. Я їй запропонувала зв'язати ось з цього пляжну туніку. І отримала категоричну відмову. От якщо на оцю пряжу вона ще згодилась, то ось цю, дійсно шафранову таку гарну пряжу, вона чомусь категорично від цього кольору відмовила. Перебрала всю пряжу, ну нема в мене нічого. І я знайшла свій отакий страшний джемпер. Джемпер страшний, але він 100% котон, якщо ви побачите, напевно, ні. О, 100% котон. О, сфокусувалась, так. 100% котон і вперед весь у плямах, але от на рукавах є частина, яку я можу врятувати. І спробую розпустити і зробити ось таке поєднання. І так, чим закінчилася моя історія із розпусканням мого джемпера?
Моя історія з розпусканням джемпера закінчилася тим, що в мене навіть більше, ніж 302, то що я дещо відв'язала, що я отримала 300, ну, фактично 320 грам пряжі. І ця пряжа, на відміну від светра, не така уже і страшна. Переходимо до наступного виробу. Наступний виріб ось такий топ бабки українською мовою. Напевно, теж треба сюди, щоб мене видно було. Да? Ось такий топ бабки. Він зв'язаний гачком із залишків пряжі. Це пряжа бавовна з віскозою. І там іще ось такий, бачите, мерехтіння, таке, це леліточка. В мене є такий джемпер, він зв'язаний вже давно і зв'язаний спицями. І от цей джемпер зв'язаний спицями, він росте, прям росте з кожним пранням і з кожним носінням. Тому що зв'язаний спицями. Те, що зв'язане гачком, нікуди не дівається, після прання взагалі не змінило ні форму, ні вигляду. І остання робота в цій номінації, на жаль, показати так не можу, тому що ця робота у мене вже поїхала до моєї меншої внучечки, але я вам теж вставлю підзйомочку, де вона сфотографована в цьому, це кардиганчик, теж із напівбавовни, із джинса етрофіла. Дуже мені подобається, дуже м'якенький, і внучечці теж подобається, але, на жаль, я не маю з собою. Отже, роботи в цій номінації завершилися. Всього вийшло раз, два, три, чотири роботи. Ну і остання третя номінація у цьому проєкті «Я морячка, ти моряк», де ми з дівчатами в'язали аксесуари. Ну, мої аксесуари до моря можна тільки опосередковано приєднати, але все-таки я їх в'язала в межах цього проєкту. Перша робота в номінації – це ось така хусточка.
Давайте уявимо, що оце якось моя голова і хусточка знаходиться на ній. Зараз модно такі маленькі хусточки, як аксесуари, але вони в основному в'яжуться гачком і вони на зав'язочках. Ось тут зав'язочки. Але я вирішила обхитрувати систему. Ось сюди я додала спандекс, і воно дуже добре одягається на голову і нікуди не дівається, дуже зручно. Сама хусточка в'язана дуже просто. Залишки джинсу етрофілу від кардигану, напевно, моє обличчя не обов'язково закривати, да? Залишки джинсу етрофілу від кардигану. І китайська пряжа, теж, якщо бачите мерехтіння, там теж леліточки. Але це мікролелітка, вона менше 2 мм і дуже-дуже ріденько. Ну, скажімо так, прив'яжемо до моря, щоб голову не напекло, на пляжі можна якраз і знаходитися ось у цій косиночці. І друга робота, і остання робота в моєму проєкті – це ось така лялька лабубу. Ця лялька, до речі, брала участь, я її дуже швидко зв'язала. Вона брала участь у проєкті також «Моя веселка червень». Червень у нас там був червоний, але камера тут рожеві взагалі-то тільки ніжки, отут все червоне. Але камера чомусь з усієї сили робить його рожевим. Що за нитки, чому вони рожеві, я уявлення не маю. Ось таку лялечку за майстер-класом безкоштовним, але я його не зберегла. Якщо я знайду майстер-клас от на отаку лабубу, то я вам його вставлю або в інфобокс, або в перший закріплений коментар. Ну, ось на цьому мій звіт по проекту «В_літо_двері_відчиняю» завершений. Якщо ви додивилися до цього часу, то я надіюся, що вам було цікаво. Тому попрошу лайк, по можливості коментар, що вам сподобалося, що не сподобалося. Можливо, ви б щось зробили по-іншому. Я з радістю читаю всі коментарі. Якщо ви критикуєте, що щось не так, то бажано, щоб критика була конструктивною. Бажаю вам тихого, мирного часу і спокою, наскільки це можливо. До нових зустрічей!